Наталя Шмарон. Я заплету волосся промінь сонця. Читає Демченко Дар'я, учениця 7 А класу Запорізької гімназії №107. Я заплету волосся промінь сонця, вкладу у нього пахощі світанку, затисну слово щастя у долонці і буду тихо мріяти до ранку. Дістану діамантів просто з неба, попрошу місяця сплести намисто, а ще мені в перлинках є потреба додати до очей краплинок блиску. Мороза обійму за шию сніжно, хай поцілунком личка доторкнеться, воно покриється рум'янцем світлоніжним, а все навколо мило усміхнеться. Візьму весняну ніжність первоцвіту, а в літа наберу фарби яскраві, осіннє золото зберу зі світу і сховаю в серці сонячні заграви. Я загорну в себе ранкові роси, накриюсь ковдрою з духмяних квітів, а потім розплету промоклі коси, і хай їх поцілунком сушить вітер. Не мріяла. Отож, картина маслом, але дива в житті таки трапляються. Тож я до ранку житиму під гаслом, щоб сталось мрій, бо мрії всі збуваються.